Кубок Олександра Шевченка з армреслінгу. З нагоди Дня фізичної культури та спорту такий турнір провели просто неба на центральному майдані міста. Охочих позмагатися було чимало, до участі зареєструвалося понад три десятки бажаючих помірятися силою.
Армреслінг – це таке вияв сили. Нещодавно один українець, маючи 74 кілограми, переборов кавказця, це було в інтернеті, який мав там більше 100 кілограм. Тому Україна – це сила духа, сила волі і, відповідно, фізична сила. Тому я, безумовно, буду підтримувати такого роду змагання, і саме це змагання в першу чергу.
І в самому Івано-Франківську, то можна говорити, що цей спорт не є дуже популярним. Відповідно, треба робити якісь такі спільні речі для того, щоб якомога більше молоді долучалась до цього виду спорту, щоб розвивалась здорово, розвивалась правильно.
Серед учасників турніру, який провели серед аматорів, є й майбутні професійні чемпіони, сподіваються організатори. Хоча цілковитих новачків згідно правил до змагань не допускають, адже, як і в будь-якому іншому виді спорту, тут потрібна спеціальна підготовка.
До змагань допускаються люди, які пройшли хоча б 6 місяців спеціальної підготовки. Тому що м'язи передпліччя, особливо в області ліктя, бувають травми серйозні. Тому без підготовки не рекомендується, не допускається до змагань.
Переможцю турніру вдалося здолати навіть тренованого важкоатлета. Володар першого кубку займається армреслінгом близько 4 років.
Комплекс вправ є, який я виконую і на столі, і загалом штанга, гантелі, турнік, бруси. Це не є однотипний якийсь рух, я виконую, це все в комплексі. Це спорт, в якому має бути і техніка, і реакція, і сила. Тут не може бути якийсь один показник тільки, мусить бути все.
Аби професійно займатися армреслінгом, Олегові потрібна підтримка, як і багатьом місцевим спортклубам. Один із них вже заручився необхідною. За сприяння народного депутата Олександра Шевченка невдовзі в місті проведуть турнір із гирьових видів спорту.